Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні візьмемо шістнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Мені потрібні ваші молитви, щоб Бог прославився через усіх вас. Дорогі діти, прошу вас, послухайте і живіть за закликом Матері, бо я закликаю вас тільки з любові, щоб вам допомогти. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні говорить тобі і мені молитися, не забувати про молитву, не забувати про цей час з Богом. Молитва — це не, постійно кажу, що це не є тільки тарабанити вервицю, а ще й розмова з Богом по першу чергу. Тобто молитва серцем, особливо в цьому місяці. Хто не вміє молитися серцем, то вчимося, хто вміє, то молимось. Бо це є найтяжча, найлегша і найтяжча молитва. Найтяжча, бо нема тексту, де можна прочитати. Бо декому, знаєте, легше прочитати таку книжку за день, ніж два слова від серця сказати. А комусь легко. Комусь найлегше, тому що ти від серця до серця спілкуєшся з Богом, тобі не потрібні ніякі книжки, нудні молитви, там, знаєте, такі на три години читання якогось. А це молитва твого життя, твого серця. Ти можеш молитися в морі, можеш молитися в ресторані, можеш молитися де завгодно, де ти є. Це така розмова серця. Дорога дитина, і сьогодні закликаю тебе до молитви. Тебе особисто. І мене Марія сьогодні закликає до молитви. Мені потрібна твоя молитва, Марія каже. Потрібна. Не так, що, ну, якщо хочеш, якщо тобі потрібно, то помолись. Марія каже, мені потрібна твоя молитва. Сьогодні. Сьогодні. Щоб Бог прославився через тебе. Марія каже, що мені потрібна твоя молитва, щоб Бог прославився через тебе. Тобто через молитву прославляється Бог через тебе. Така формула неймовірна. Ти наче молишся собі, розмовляєш з Богом, а десь якось Бог прославляється якимось таким, знаєте, автоматичним чином. Бо ти перемінюєшся, перемінюється твоє серце, перемінюється е, твій розум, перемінюються твої вчинки практичні. І по твоїх вчинках перемінюються ті люди, які бачать ці вчинки, такі неадекватні вчинки. Е, наприклад, ти допомагаєш комусь, хоча не мусиш, ти когось любиш, хоча не мусиш, ти не сперечаєшся, не, не влазиш в якісь балачки, в якісь е, е, справи світового масштабу, в яких ти нічого не вирішуєш, ну, але ти вже і в них не влазиш, як раніше, там, не влазиш в політику, всі про політику розмовляють, а ти хочеш про Бога розмовляти. Всі про новини, а ти про Бога хочеш розмовляти. Всі про Папу Римського, а ти про Бога хочеш розмовляти. І, і стаєш інший, стаєш інший. Бо ти хочеш розповідати про свій досвід, а не про досвід інших людей. А щоб отримати свій досвід, треба бути в молитві, мати відносини з Богом. Тоді будеш мати свій досвід, про який будеш з радістю розповідати. Бо про когось, ну, ти розповіш одну історію, хтось іншу, третій, третю. Ну, де та правда невідомо буде. Дорога дитинко, прошу тебе, послухай і живи за закликом матері. Сьогодні Марія просить нас і тебе особисто жити за закликом матері. Каже, я закликаю тебе тільки з любові, щоб тобі допомогти, щоб тобі допомогти в твоєму житті, в твоїх відносинах з Богом, в твоєму майбутньому, в твоїх повсякденних справах, проблемах, в твоєму житті взагалі. Знаєте, як легко жити тому, хто не залежить від думки інших, не залежить від новин, не залежить від того, що відбувається навколо, а залежить тільки від думки Бога і залежить від справ Божих. Це є життя інше, інше життя, до якого закликає нас Марія сьогодні. Тому на практику візьмемо, звісно, молитва серцем, продовжуємо практикувати. Не вмієш – вчися, не хочеш – заставимо. <laughs> Хто не хоче, то пишіть в коментарі, ми, за... ми вас заставимо, переконаємо, що це потрібно на першу чергу тобі. Бог, Бог самодостатній. І Він хоче тебе слухати, а якщо ти не розмовляєш, то Богу від того гірше не становиться, гірше становиться в першу чергу тобі, бо ти помираєш без Бога. Ніякі гроші, ніякі е, розкоші цього світу не, не зможуть вгамувати твого серця, твого пошуку Бога, твого пошуку миру. Нічого не, ну, неможливо це купити. Це можливо тільки отримати в дар від Бога. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.